Пробуємо.
Фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Така фліска жіноча.
Велика черга.
Тедік. Розмір п'ятдесят.
Вже не черга, у нас ні одного вовка навіть.
Така жіноча.
Дівчата, пишіть, що ви хочете дивитися. Рушник, коврику гарний.
Розмір S.
Світшоти ходи подивися, подивися назад.
Така чоловіча.
Файна фліска, мені подобається.
Розмір М.
Гм?
Така чоловіча.
тисяча триста п'ятдесят гривень, десять кілограмчиків.
Розмір сорок чотири.
Хто хоче забрати, прізвище беру.
Класна жіноча, великого розміру.
Я замовлення. Дивіться, який тедік, замочок.
Така жіноча на
Гарний.
Такий, не знаю,
замочку, розмір М.
Ну, половини замовив.
я не називаю такий. Половина замочок, так?
Така жіноча з замочком.
А це ще таке дивись.
Розмір сорок два.
Тедік.
Дивись.
Такий тедік жіночий. Розмір L. Така жіноча.
Терміки.
Джек Вудський вул.
Розмір L.
Гарний.
Жіночий гарний Джек Вудський, North Face.
Тінефа, ну.
Така з замочком. Розмір L.
А що, бренди не беруть, що? Там Тенефта, скільки флісова Тенефта коштує?
Така чоловіча з замочком.
Дві тисячі на
На
Розмір М.
Ні, на стоках вчора продавали.
Нові.
Така жіноча безрукавка.
Ні, БУ.
На
Але
Розмір L.
сток, що ти маєш на увазі?
кремові тут.
А.
Кремові.
Така плотна чоловіча, великого розміру. Може бути як курточка.
Ну, а це вісімсот п'ятсот.
Ну. Але він не є вбитий.
А собі вартість вісімсот тисяч гривень.
Так, ще одна теплесенька чоловіча з капюшоном. Розмір
Куди йдемо назад?
Хто би тако займався тим, таки знаєш.
L.
Квіти має, не треба квіти? Вовків немає квітів.
Така теплесенька чоловіча, може бути і жіноча, великого розміру.
Ромашки.
Ще одна чоловіча з замочком, розмір М.
Дуже радикально підходиш до кожного клієнта. Ти як йдемо?
Така чоловіча легесенька, розмір два ікс ель.
Худі світшоти подивитися.
І така чоловіча великого розміру без рукавка. Це був фліс першого сорту, вага мішечка десять кілограм, вісім кілограм, ціна тисяча вісімсот.